чотириста тисяч кілометрів шляхів, зафіксованих на початку двадцятого століття, це дуже багато. Навіть при стабільному будівництві тисячі кілометрів на рік, щоб стільки збудувати, потрібно чотириста років. Казкову швидкість будівництва залізничних мереж у США в тисяча вісімсот шістдесятих можна проілюструвати створенням трансконтинентальної магістралі. Її довжина дві тисячі дев'ятсот кілометрів, збудована за шість років та десять місяців. Якщо вірити цим термінам, це близько двохсот кілометрів на рік на кожну компанію або половина кілометра на добу. Компанії Union Pacific та Central Pacific будували гілку з двох кінців та оплату отримували за збудовану довжину, тобто змагалися у швидкості. За всієї різниці в складності обладнання давніх і сучасних шляхів, основні трудовитрати все-таки йдуть на створення ґрунтової основи та полотна. Це завдання не особливо змінилося з тих часів. Спочатку виїмка ґрунту, потім засипка піском, гравієм, щебнем, пошарове трамбування. Але в дев'ятнадцятому столітті з ручною працею темпи будівництва у двадцять разів перевищують нинішні. Навіщо тоді вся наша механізація? Вручну будується швидше, забудьте про екскаватори, поверніть лопати. Ну хіба що не будували, а відновлювали. В такому разі можливі і такі високі темпи, і навіть стає зрозумілою відсутність китайських робітників на відомому фото зустрічі двох бригад і завершення будівництва. Мабуть, китайські бригади були вигадкою. Можливо, відсування індустріалізації вглиб історії на сто п'ятдесят років надто обережне, тут всі п'ятсот просяться. І де тоді виявляться всі наші улюблені середні віки, лицарі-мушкетери та інші артисти? Чи справді була п'ятсотрічна еволюція технологій від епохи Відродження? Чи її теж треба зрушувати на п'ять століть? А може, й не було ніякої еволюції?